Усіх вітаю, мене звуть Ірина Мартинова, і сьогодні будемо говорити про інтеграцію внутрішньо переміщених осіб, про виклики і успішний досвід. У нас у гостях проєктна менеджерка громадської організації «Асоціація «Відродження та розвиток» Лілія Дуднік. Вітаю вас, Лілія.
Вітаю.
І перше запитання буде, можливо, глядачі, які не знають про вашу громадську організацію «Асоціація «Відродження та розвиток», розкажіть про неї, чим займалися. Я знаю, що ваша громадська організація двічі, можна сказати, переселенці, спершу з Горлівки, з Бахмута. Чи змінилися взагалі напрямки роботи?
Наша організація була заснована 2011 року в місті Горлівка. Все починалось з органів самоорганізації населення. Це такий вид залучення громадян до діяльності громади. Потім 2014 року із Горлівки ми переїхали до міста Бахмут. Ми продовжили займатися інструментами демократії, розвитком локальної демократії в регіоні, але ще додалось допомога переселенцям, такий великий напрямок. У нас був центр допомоги переселенцям, де ми роздавали гуманітарну допомогу. Також у нас був такий великий проєкт, який називався «Бізнес-дім». Ми навчали переселенців, як відкрити свій бізнес, як відкрити ФОП, як вести бухгалтерію, юридичні аспекти і як взагалі знайти своє діло, тим, чим ти хочеш займатися, розвивати і заробляти на цьому кошти. Таким чином, у нас було 10 осіб, які виграли цей конкурс, який був в рамках проєкту, вони відкрили своє діло. Це були такі невеличкі, там хтось відкрив там кав'ярню, хтось там ще щось, ну, але люди змогли хоча б заробляти кошти собі на життя. Діяльність наша продовжувалася, ми З часом Центр розвитку переселенців, він якось, ми поставили його на стоп, тому що ну, часи змінювались і люди переставали вже їхати, вже ці потреби були не такі нагальні, і ми вже наше направлення основне – це розвиток локальної демократії. Ми займалися цим в Бахмуті, в Бахмутському районі, це міста Сіверськ, Соледар, це Званівська територіальна громада. Прямо перед війною ми вже працювали в Світлодарській, Торецькій територіальних громадах, робили дослідження, які з інструментів впроваджені в громадах, які найбільш використовуються, які не використовуються та чому. Але війна наклала свій відбиток, і ми там діяльність свою призупинили. Вже 2022 року, в серпні чи в липні, я вже не пам'ятаю, ми переїхали сюди до Черкас. Перевезли свою організацію, це друге наше переселення таке. І тут ми теж починали з того, що інтегрували переселенців. Але у нас наш перший проєкт, який відбувся на Черкащині, він був трошки такий креативний, тому що про Черкащину мало хто знає, і нам хотілося розказати про неї. Ми разом з музеєм обласним краєзнавчим організовували екскурсії для переселенців, для того, щоб вони змогли ознайомитися з Черкащиною. У нас, я не пам'ятаю, вже більше 200 людей відвідали ці екскурсії. І після того там ще у нас були ряд проєктів, направлені на інтеграцію ВПО.
Чи відрізняється процес інтеграції в 14-15 роках на Донеччині і от зараз тут на Черкащині?
Ну, в принципі, процес дуже схожий, тому що люди приїжджають. Спершу потрібно якось, щоб вони трошки прийшли до себе, якось ну, зрозуміли, що вони вже в більш безпечних умовах. Потім дуже важливо там нормалізувати їх психологічний стан. Для цього ми проводили різні тренінги і заняття з психологом. Ну і взагалі, щоб вони якось себе комфортно і безпечно почували. Для цього були арт-терапії, і ми і малювали, і ну, дуже було багато заходів. І після цього вже наступає такий період, коли люди вже трошки оговтались, але вони хочуть повертатися до нормального життя. Тобто вони хочуть там шукати роботу, деякі самі знаходять. У нас, до речі, була така співпраця з центром зайнятості, де директорка центру зайнятості розповідала про сертифікати, які надають зараз ВПО, для того, щоб вони отримували там другу вищу освіту, проходили різні курси, ну і про різні можливості. Таким чином нам вдалося теж там влаштувати деяких ВПО на роботу. Ну, тобто процеси схожі.
О, я бачу, у вас на сторінці в Фейсбуці багато заходів проходять. Мені здалося, що вони більш арт-терапевтичні. А хто на них може ходити? Внутрішньо переміщені особи лише, чи, скажімо, мешканці Черкас, щоб, можливо, знайомитись між собою?
У нас зараз ми ось закінчуємо один проєкт наш, який почався в кінці жовтня. І цей проєкт направлений вже на таку взаємодію ВПО і місцевих. Тобто на ці заходи можуть ходити і місцеві, і ВПО. А перед цим був проєкт, який був направлений лише на ВПО. І там, ну, тільки ВПО могли відвідувати наші заходи, там були заняття з йоги і арт-терапії. Ну, тобто їх дуже багато, у нас їх більше 100 було за минулий рік. Ось так.
Тобто знайомляться між собою люди.
Знайомляться. Дуже важливо, ну, ми хочемо, щоб ВПО не залишались в такому вакуумі, щоб вони знайомились і швидше адаптовувались тут, щоб вони знаходили друзів. Тому що коли ну, вони в цьому вакуумі, вони якось такі, знаєте, їх як відділили, там окрема когорта ВПО, і вони там осторонь десь стоять. А коли вони перезнайомлюються з місцевими, у них якось там з'являються якісь заняття спільні, якісь вони ходять, я знаю, тут і на виставки вже, і це допомагає інтегруватись і відчути, що, ну, я тут, я вдома. Ну, не вдома, звичайно, але, ну, приблизно вдома. Тобто це так безпечніше і краще для них.
А торік у вас був проєкт, який пов'язаний був з інтеграцією внутрішньо переміщених осіб, приймаючі громади, і щоб вони долучалися до розвитку цих громад, які, можливо, були успішні практики в цьому проєкті.
Успішні практики, ну, нам вдалося, по-перше, ми робили дослідження в рамках цього проєкту щодо наявності інструментів локальної демократії в цих громадах. Тому що без цих інструментів, якщо у громади немає там статута, положення про місцеві ініціативи, то залучати громадян, ну, це просто неможливо, тому що немає і механізмів тоді. І ми вирішили дослідити, які ж з інструментів є в громадах і які використовуються. Ну, я хочу сказати, що на Черкащині цей напрямок не так розвинений, як він був розвинений у нас на Донеччині. І, в принципі, зараз у нас є, ми вже домовились з громадами, що ми розробляємо разом з ними статути, допомагаємо їм в цьому, тому що статут – це основний документ, в якому прописано, в принципі, все про громаду, про взаємодію громадян і громадян з ВПО і так далі. І це наш такий успішний кейс. Також ми змінили думку цих громад щодо ВПО, тому що якось, знаєте, про ВПО всі думали, що ось зараз ці люди, вони прибіжали, набрали гуманітарки, їм щось надо, і вони убіжали. Але, ну так, людям цим, ну, треба і їжа, звичайно, там, і житло, але Ці люди, ну, вони ж не безлікі, у них є професії, у них є навички, у них є якийсь досвід, який вони можуть сюди принести, вони його приносять. Я знаю, що в Мошнівській громаді у них є лікарня, і вони, можливо, вже і залучили цих лікарів ВПО, тому що з Краматорська там приїхала щось десь близько 10 лікарів дуже вузьких спеціальностей, в тому числі, здається, логопед чи хтось, ну, такий дуже, дуже як рідкісний лікар, і вони вже якось там взаємодіють завдяки нашому проєкту. Тому що до цього ВПО взагалі не сприймали з точки зору професії, тільки просто як, ну, толпу набіжавши, скажімо так.
Скільки, скажімо, було громад в вашому проєкті взяло участь, і от що ви робили, щоб громади впізнали, хто внутрішньо переміщені особи, хто до них приїхав, і, скажімо, внутрішньо переміщені особи могли, наприклад, розказати про себе громадам, що ось вони це можуть робити.
У нас було три громади – це Кам'янська, Леськівська і Мошнівська територіальні громади. Ми проводили спочатку, у нас була школа місцевої демократії. Це був 4 дні, ми навчали їх, розповідали взагалі про інструменти демократії, яким чином в рамках законодавства можна взаємодіяти з громадами і з громадянами своїми. Після цього ми такі зустрічі робили в громадах, до яких ми залучали обов'язково і ВПО, і місцевих мешканців, і представників місцевої влади, для того, щоб ми шукали їх сильні сторони, і сильні сторони ВПО, і сильні сторони громад. Ми робили картування громад, і ми прописували шляхи взаємодії. Тобто там людина могла прийти і сказати, там, я лікар, я хочу там у вас працювати, і я можу цій громаді допомогти. І таким чином вони знайомились і дізнавались один про одного. Тому що, ну, на жаль, якось всіма такими нагальними проблемами налагоджувати комунікацію, ну, нема коли. Тому ось ми цьому сприяли.
Але це було три громади. Скажімо, от ваш досвід, якщо дати поради на більше громад, от як, скажімо, запевнити ті громади, мешканців громад, місцеве самоврядування, що внутрішньо переміщені особи – це не тягар, а це ресурс.
Ну, по-перше, треба робити зустрічі з ВПО і хоча б якесь опитування зробити, да, і зрозуміти, так от, як ми робили в нашому найпершому проєкті, який ми реалізовували на Черкащині, ми робили опитування, щоб зрозуміти, хто саме з ВПО до нас приїхав. Тобто там були питання: ваш вік, стать, тобто скільки чоловіків приїхало, скільки жінок, чи працюючого вони віку, Хто вони за професією? Тому що якщо, наприклад, вони з тих професій, які зараз потребує громада, то треба з ними налагоджувати комунікацію і влаштовувати їх на роботу, і таким чином закривати ці всі проблеми по нестачі фахівців. Тому я вважаю, що треба робити опитування, робити зустрічі, розуміти, хто ці ВПО, ну і питати у них, чи хочуть вони тут залишитись, якщо вони хочуть, то на яких умовах, і далі вже якісь механізми взаємодії розробляти. Можливо, це буде просто такі на словах домовлятися, можливо, там положення про залучення ВПО там прописувати, можливо, ще якимось чином. Але треба звертатись до цих людей.
Але з іншого боку, знаєте, коли довідку ВПО отримуєш, там зазначаєш, хто ти по професії. От чому так відбувається, чи влада, ну, скажімо, місцеве самоврядування не дивиться, хто ти по професії, і треба зустрічі влаштовувати саме. Я розумію, що живий контакт, він завжди все вирішує. От саме в зустрічах це...
Ви ж ще розумієте, що, наприклад, ВПО вони, ну, приїхала одна кількість, вони отримали цю довідку і потім уїхали. І ну, це така міграція, вони туди-сюди всі їздять, і там, можливо, приїхало там 100 лікарів, а потім вони поїхали, але за довідками, да, вони тут зареєстровані. Тому, ну, краще просто живі зустрічі і все. Ну і хоча у місцевої влади, в принципі, ну, у неї багато таких нагальних питань, ще окрім ВПО, розумієте, вони ж, ну, не сидять, не тільки ВПО опікуються, там у них і, ну, та діяльність, яка була до війни, ну, її теж ніхто не відміняв, вони теж це все роблять, просто на них ще поклали цей обов'язок, ну, у вигляді ВПО.
А саме населення, наприклад, як реагувало місцеві мешканці, бо подеколи от існує така стигматизація, от приїхали, дають все вам там, гуманітарку дають, роботу можете відібрати. А от як місцеве населення ставиться? Як їх, ну, скажімо, переконувати, що це теж ресурс, що не варто ставитись так?
Ну, та їх і переконувати не треба. Коли вони бачать, що людина адекватна, то вони, в принципі, адекватно на них реагують. Тобто, якщо, звісно, там людина приїхала, да, вона, крім як пиячити, нічого не робить, ну, то я теж до неї буду ставитись дуже негативно, хоча я і сама є ВПО. Але якщо людина приїхала, вона там, ну, веде нормальний спосіб життя, да, вона там намагається влаштуватись на роботу. Так, звичайно, що робота не завжди є, але вона хоч щось намагається, ну, робити, то на неї всі адекватно реагують. Я не бачила жодної такої негативної реакції на адекватних людей. От скільки ми по цим громадам їздимо, ну, все добре. Якщо ти щось робиш, якщо ти Там, а якщо в тебе там було якийсь маленький бізнес, і ти його перевіз, і ти його, ну, тут продовжуєш свою діяльність, і ти, ну, нормальний, з тобою можна взаємодіяти, то, в принципі, реакція адекватна.
А наскільки важливо інтегрувати внутрішньо переміщених осіб, які, наприклад, не збираються залишатися в громаді, а хочуть поїхати додому, ну, в якийсь там термін чекають, щоб поїхати? Чи важливо, наскільки важливо таких внутрішньо переміщених осіб інтегрувати і пояснювати, що все одно, ну, треба взаємодіяти з громадою, скільки б ти там не був?
Ну, якщо вони ВПО не хочуть взаємодіяти, то там якось через силу ви їх не заставите взаємодіяти. Але якщо людина, ну, адекватна, вона і сама розуміє, що так, вона поїде. Ну, я, наприклад, теж не знаю, чи залишусь я після війни в Черкасах, але ж я розумію, що вже 2 роки я живу тут. І я не можу нічого не робити, тому що і моє життя теж проходить. І просто сидіти, чекати, ну, можна з глузду зійти, якщо сидіти і чекати. І, в принципі, ну, ось, наприклад, навіть ті люди, які приходили на наші заходи, так, вони всі чекають, що вони поїдуть додому. І деякі були такі, що вони там перші півроку сиділи вдома і нічого не робили, вони чекали. Потім вони кажуть, а ми вже не можемо, ну, хочеться кудись вийти, ну, тому що психологічно це дуже важко. Хочеться хоч якось ці думки відвести, там, ну, і хоч якийсь позитив в своє життя пустити. Тому що просто сидіти в чотирьох стінах і чекати, ну це нереально.
А в цілому, скажімо, як ви оцінюєте готовність громад інтегрувати внутрішньо переміщених осіб, ну, до себе і також самих переселенців, інтегруватися в саму громаду? От чи цей процес, наскільки він взаємний?
Ну, він рухається, але рухається, як на мене, дуже повільно. Тому що, ну, і місцеві громади так дуже обережно ставляться до ВПО. Ну, але такі інтеграція відбувається, але дуже повільно.
В найближчому вашому майбутньому чи є якісь проекти, які пов'язані з інтеграцією внутрішньо переміщених осіб і також, можливо, тут адаптацією?
Ми плануємо, так, ми зараз шукаємо кошти донорські і пишемо гранти. Ми хочемо працювати далі над цим, тому що ми бачимо результати. У нас, наприклад, в рамках нашого проєкту там десь півроку працювала з групою переселенців психологиня, і ну, ці люди, вони нам дуже вдячні, і ми навіть бачимо по їх поведінці ці зміни. І взагалі після, ну, наших арт-терапій, після наших занять ми бачимо, що люди, вони як, знаєте, заново народились, вони як розквітають, прямо у них такий, ну, жага до життя повертається. Тому ми хочемо займатися далі цим напрямком, тому що він важливий дуже.
А чи не зменшилася кількість людей, які ходять до вас, наприклад, порівняно з початком?
Ні, кількість людей, в принципі, не зменшилась. І ну, ми, коли плануємо свої заходи, ми завжди питаємо учасників, а що б вони хотіли, який захід для них був би цікавим. І ми вже, виходячи з цього, робимо такі заходи, щоб людям було цікаво і вони ходили. Не цікаві ми не робимо заходи. Ну.
Ну, у вас не лише арт-терапія, щоб трошки розказати, можливо, глядачам, хто зацікавився.
Ні, у нас не лише, арт-терапія, вже, в принципі, ми всі заходи провели, у нас зараз немає заходів. Ось у нас були заняття з йоги, у нас були тренінги по підвищенню самооцінки, у нас були тренінги по налагодженню комунікації, а були тренінги по прийняттю рішення в громадах. Тобто ми навчали, як в громадах приймаються рішення, тому що багато, знаєте, ВПО, ну, як і багато людей в Україні, вони не до кінця розуміють, яким чином взагалі впливати на громаду. Тобто, да, і іноді вони йдуть там до когось на прийом, але вони не розуміють, що ця людина не приймає, ну, тих рішень, які вони хочуть від цієї людини. Тому ми їх навчали, як взагалі це все відбувається, щоб прояснити, щоб вони не витрачали свій час і щоб це було ефективно. Ось у нас були тренінги з кар'єробудування, у нас були заходи «Жива бібліотека», тобто вони різні заходи. Арт-терапії теж було, це такі, вони, мабуть, такі найрозслаблюючі, знаєте, що людина просто прийде. От ми перед Новим роком розмальовували кульку, новорічну різдвяну кульку. І вони просто сиділи і згадували свої домашні традиції. І, ну, це так по-домашньому було, і вони такі: ой, клас, ми прям дім свій згадали. Ну, дуже такі позитивні емоції.
Можливо, хтось зацікавиться, як можна вас знайти і в Фейсбуці, правильно можна?
Так, у нас є сторінка в Фейсбуці, вона називається ГО «Асоціація відродження та розвиток», а можна на неї підписуватись. І там вся інформація про нашу діяльність, там всі афіші, все, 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 все.
Дякую вам. Нагадаю, що ми говорили сьогодні про інтеграцію внутрішньо переміщених осіб, про виклики, успішні практики з проєктною менеджеркою громадської організації «Асоціація відродження та розвиток» Лілією Дудник. Мене звуть Ірина Мартинова. До наступних зустрічей.
До побачення.